Проблеми, які виникають,
На центральній площі міста Коростеня зібралися гості зі столиці, громада міста, представники влади для того, щоб безпосередньо передати делегації зі Слов'янська модульний теплогенератор, який буде застосований для опалення будівлі площею 4 тисячі квадратних метрів.
Мені приємно, що ми виступаємо такими благодійниками, наше місто, меценатами виступають наші підприємства, підприємці. І ця робота вже поставлена і налажена у нас за ці півроку на такому гарному, нормальному рівні.
Модульний теплогенератор, який буде використано для опалення дитячого садочка, передав місту Слов'янську трудовий колектив Коростенського заводу теплотехнічного обладнання.
Зачастую нас всегда считали, вот Житомирскую область и сам Коростень, на востоке всегда бандеровцами почему-то, а вот на западе, что мы москали. Вот мы хотим вот этим своим, вот этой котельной показать, что мы единый народ. И неважно, на каком языке мы будем разговаривать, мы должны творить добро.
Секретар Слов'янської міської ради Олег Зонтов подякував за такий подарунок та в свою чергу презентував колективу заводу вазу від Слов'янського керамічного комбінату.
От имени жителей Славянска я хочу выразить вам огромную признательность, потому что вот этот теплокотел, который ребята передают нам, это не просто тепло, это тепло ваших сердец. То тепло, которое вы готовы отдать, которым готовы поделиться. И благодарность тоже и заводу МДФ за то, что они отправят завтра машину, и благодарность за ту гуманитарную помощь, которую приходит к нам каждый день.
Гуманітарна допомога дійсно з самого початку антитерористичної операції на сході України надходить військовослужбовцям в зону АТО регулярно. Громадою міста Коростеня, спілкою воїнів-інтернаціоналістів за сприяння першого заступника голови Житомирської обласної ради Володимира Арешонкова вже зібрано півмільйона гривень, на які закуплено військове спорядження, 5 тонн продуктів харчування, а також тепловізор для 54-ї розвідувальної Коростенської бригади, яка зараз знаходиться в Дебальцево. Місто Слов'янськ коростенці вже називають містом-побратимом.
То Володимир Юрійович разом дуже велику допомогу надавав теж допомогу цим військовослужбовцям, які там знаходяться на сході. Ось останній цей груз, це з його допомогою було реалізовано і це продукти харчування, і було завезено. І ось на слідуючому тижні вже слідуючий груз везе 5 тонн.
І сьогодні мені надзвичайно приємно, що наші земляки допомагають в даному випадку конкретно жителям міста Слов'янська. Мені приємно, що ця робота взагалі системна. І зараз от тут за мною стоять моїх два друга, керівники афганських організацій міста Коростеня і району, які 2 дні назад повернулися із Слов'янська, куди возили черговий гуманітарний груз, який збирали всі ми.
Тому я переконаний, що якщо разом, спільними зусиллями будемо робити оці конкретні справи, які будуть допомагати нам повернутися до миру, тоді насправді буде майбутнє і у нас, і у нашої держави.